Зараз знаходжусь на Нікопольському посту на виїзді. Зупинили автобус. От.
Доброго дня.
Доброго дня.
Документи можна?
Ні, які документи? Моїх документів в мене немає, не може бути.
Чому?
Я людина, бо я у статусі людини. Відповідно до Декларації прав людини, статті 6 і Пакту про громадянські політичні права.
Ну, а ви на території України на яких підставах перебуваєте?
Розуміли? На законних.
На яких законах?
На законних підставах. Бо я є людина, я тут народився. Що далі?
Ну, тобто ви отримали свідоцтво про
На території УНР. Я свідоцтво про народження не отримував. Фізична особа отримувала. Ви які документи вимагаєте, будь ласка?
Будь-які документи, Будь-які
Ще раз повторюю, які? У мене немає, які підтверджують мою особу. Я не особа, я людина. Вам доходить чи ні? Представтесь, будь ласка. Хто ви? Хто ви?
КП Нікопольського РУП, старший лейтенант поліції Кузнєцов Сергій Вячеславович.
Посвідчення ваше. Хто ви такий? Поки я не зрозумів, хто ви такі. Посвідчення, це не посвідчення. Де тут написано посвідчення? Постанова 1137 Кабінету міністрів України. Ви незаконне збройне формування, до побачення, не маєте права перевіряти документи.
Чого це ви?
Так, зрозуміло чи ні? Я вам кажу. А та тому, що ви затримуєте зараз, може дрон вдарити і тут всі взлетять. Разом з вами, зрозуміли? Ні? Ви затримуєте і підвергаєте моє життя небезпеці. Все, до побачення тоді.
До побачення.
До побачення, ще раз повторюю. Я не збираюсь виходити. Я не буду виходити, ви що? На якій підставі? Я не зобов'язаний виконувати явне злочинні накази. Ви зрозуміли, стаття 60. Ви не маєте права перевіряти.
Встановлено, що це злочинний наказ.
Де встановлено?
У нас є рішення Злочинний наказ.
Ще раз повторюю. Ще раз повторюю, на мою думку, це злочинний наказ. У вас немає документів. Я ще раз, я не збираюсь нічого оскаржувати, ваші незаконні дії не збираюсь взагалі оскаржувати. Так, доходить чи ні? Ви взагалі злочинне угруповання, ви не передбачені законом. Ви не утворені законом. Так, доходить, стаття 17. Всі військові формування, які не утворені законом, це заборонено, зрозуміли? Національна поліція, до побачення. Якої національна поліція? Де ви? Послухайте, не потрібно де цього. Виключно законами визначаються права і свободи громадян. Стаття 92 Конституції України. До побачення, все. Ви зрозуміли? Я користуюсь, бо я маю. Я не підчиняюсь. Я частково її визнаю, як публічний договір оферта. Так, як публічний договір оферта, якщо мені вона не наносить шкоди іншій людині. Зрозуміли? Бо це Так, якщо не порушує мої права і свободи людини.
Вам це вигідно, правильно?
Так доходить чи ні? До побачення.
Будете чекати тут, доки
Ну, я вам ще раз повторюю. Давайте, давайте, давайте. Спробуйте, спробуйте. Спробуйте. Я вам ще раз повторюю. Спробуйте тільки затримати. Подивимось. Тобто ви зрозуміли, да? Незаконне збройне формування зараз вчиняє незаконні дії. Зараз я візьму телефон, наберу 102, вони на це не розраховують, але я це зараз зроблю. Наберу 102. Під запис. Зрозуміли, да?
Андрій, слухаю вас.
Доброго дня. <clears throat> Я Сергій Михайлович Шалівський, звертаюсь у статусі людини. Відповідно до Декларації прав людини, статті 6 і Пакту про громадянські політичні права. Зараз на блокпосту зараз підвергає моє життя ваше незаконне збройне формування з назвою Національна поліція в Дніпропетровській області. Заблокувала зараз автобус, заблокували ці мерзотники ваш автобус, незаконне збройне формування. Зрозуміли? Ваші працівники поліції сраної. Зрозуміли? Негайно надайте їм наказ відпустити з Нікопольського посту. Зрозуміли автобус?
Чули, який населений пункт?
Нікополь, місто Нікополь. Негайно дайте їм наказ звільнити автобус. Ви зрозуміли, вони взяли в заручники нас зараз. В заручники. Ви чуєте мене чи ні?
За що вас зупинили?
За те, що вони вважають, що вони мають право перевіряти в мене документів. В них немає посвідчення, відповідно до постанови 1137, також ви не утворені законом. Відповідно до статті 17 Конституції України, військові формування не утворені законом забороняється. Ви зрозуміли, він не має права перевіряти, ви в мене не маєте права перевіряти будь-яких документів.
Будь ласка, поліція має на все права.
Ще раз повторюю, поліція не має прав. Якщо поліція, ви не поліція, у вас немає посвідчень, шановні. Ви не утворені законом. Відповідно до статті 92. Все, добре, і так не зрозуміло. Зараз інше буде. Не доходить. Щоб ви розуміли, зараз затримали автобус, при цьому дрони не збиваються в місті Нікополь. Ви зрозуміли, що відбувається? І зараз, в принципі, всіх підвергають опасності. Незаконне збройне формування з назвою Національна поліція. Вона навіть не України, звертаю увагу, Національна поліція. Взагалі, вона ніяк не пов'язана навіть з державою Україною. Зрозуміли? Не пов'язана навіть взагалі. Зрозуміли? І таким чином, тобто всіх от зараз затримали, зараз люди спішать на поїзд, на інше. От людям їхати потрібно, от людина. Я згоден, я згоден. Крім того, ще в автобусі є діти. Діти, зрозуміли, да? Яких підвергають небезпеці. Зрозуміли? Також покажуть своє скотське, зрозуміли, відношення до людей. Дітям показують. Зрозуміли? Порушують права дитини фактично. Обмежують право також дитини на пересування, вільне пересування. Зрозуміли? І що саме цікаве, що підійшов лише до мене, зрозуміли? Ну нічого, розберемось. От дивіться, дитина, бачите, знаходиться в автобусі. Ось дитина також, дівчинка також знаходиться в автобусі. І ці мерзотники затримали автобус. Він при цьому, зверніть увагу, що він навіть не знає, що просити, розумієте? Бо як я ж йому пояснюю, що він просить не мої документи. Якби він сказав, що йому потрібен паспорт, який зберігається в мене, <laughs> розумієте? Паспорт, тобто не моє посвідчення, не мій паспорт, а який зберігається у мене на фізичну особу. То інша ще справа, ви розумієте, можна було б подумати, так? Але йому він не здатний, наскільки у нього мозок, да, розумово відсталі вони, що вони навіть не здатні сформулювати свою думку, уявіть собі. Розуміли? Не здатні сформулювати свою думку. Уявіть собі розвиток цих людей. Розуміли? Що дебілоїди, що можна ще сказати? Це незаконне збройне формування, яке порушує законодавство, порушує міжнародні договори, зрозуміло? І я чомусь вони вважають, що я повинен виконувати явно злочинні незаконні накази. Зрозуміли? Він розповідає, що десь там рішення, десь суду в мене повинно бути. В мене ніякого рішення суду не повинно для них бути. Так.
Алло?
Доброго дня, капітан 479 мене, до вас можна звертатися.
Сергій Михайлович Шалівський. Я звертаюся до вас у статусі людини відповідно до Декларації прав людини статті 6 і статті 16 Пакту про громадянські політичні права. Зараз мене в місті Нікополі зупинило незаконне збройне формування, яке не утворено законом відповідно до статті 92 Конституції України та статті 17. Незаконні збройні формування на території України заборонені. З назвою <laughs> приватне підприємство, приватна організація з назвою Національна поліція, яка не має ніякого відношення до Національної поліції української нації. Ви зрозуміли? Української республіки. Не має ніякого відношення. Зараз він не може навіть, не здатний цей представник, працівник цієї поліції, не здатний сформулювати навіть свою думку, розумієте? Він хоче перевірити документи, але при цьому він не має службового посвідчення, 1137 постанова, зрозуміли, не має службового посвідчення. Тобто взагалі не має права користуватися законом про національну поліцію і так званими постановами, які дають зупиняти транспорт. Також звертаю увагу, що я записую цю розмову. Зараз стоїть автобус в місті Нікополі, тут є двоє дітей навіть в цьому автобусі. Цей мерзотник, військовий злочинець, зупинив <clears throat> автобус, зрозуміли? Зупинив, та мені не цікаво це. Зрозуміли, в розшуку я чи ні, ви не маєте права взагалі перевіряти що-небудь. Так от, послухайте уважно, що зупинили зараз автобус і автобуси. Ви неадекватні, зрозуміли? Ви військовий злочинець взагалі. Ти тут будете мені ще розповідати, що робити. Вони поклали йош, не випускають. При цьому в Нікополі дрони не збивають, щоб ви розуміли. Так? Вони взриваються де хочуть. Зрозуміли? Так от, я вам що хочу сказати, що я в даний момент Кабінет міністрів України, вони навіть не зрозуміли. Ви бачите, як розмовляє? Російською мовою при цьому. Зрозуміли? Що вони розмовляють не державною навіть мовою, а просто російською мовою, не українською мовою. Тому я ще раз повторюю, прийняти міри по відправленню їх на нуль. Зрозуміли, там, де вони повинні бути. Це приватна охорона держави Україна. Вони повинні воювати. Ви зрозуміли? А не чіплятися до людей. Вони не мають права чіплятися до людей. Отак вам доходить чи ні?
Ви, якщо бажаєте, можете зараз зареєструвати з цього питання звернення на гарячій лінії. Звернення реєструється з наданням ваших особистих даних.
Так, реєструю звернення. Я реєструю звернення, будь ласка.
Кажіть своє прізвище, ім'я, по батькові.
В мене починається, ще раз повторюю, я в статусі людини, будь ласка, пишіть мене Сергій Михайлович Шалівський. Сергій Михайлович Шалівський до вас звернувся в статусі людини. Зрозуміли?
Це ваш мобільний номер телефону?
Так, це мій мобільний номер телефону. Його фіксуйте.
Яка у вас адреса проживання? Де ви
Вулиця Степана Бандери.